Цієї осені голос України пролунає на світовій сцені краси. 22-річна уманчанка Анна Луценко, титулована Miss International Ukraine 2025, вирушає до Токіо, щоб продемонструвати українська краса, про силу духу, гідність, віру в перемогу, про життя, наснагу, благочинність і деталі підготовки до престижного міжнародного конкурсу Ярина Марків.
Анні Луценко – 22. За усмішкою цієї тендітної уманчанки – сила, праця і віра у себе. За її плечима – роки саморозвитку і наполегливості. Дівчина – свідома, доброзичлива, небайдужа. Вона – Miss International Ukraine. Ділиться, на кастинг пішла, бо запросила подруга. І саме ця спонтанність привела її до перемоги серед 830 анкет.
Я дуже щаслива, що я перемогла і що багато українців, моїх друзів, батьків, жителів мого міста голосували за мене, підтримували. Я хочу продовжувати займатися благодійністю, допомагати нашим українським військовим, допомагати дітям. І для мене це такий великий крок вперед для того, щоб моя думка була почутою і реалізувати всі свої плани на майбутнє.
Анна навчається на факультеті обліку і оподаткування, захоплюється книжками, мандрівками, спортом і верховою їздою. У моделінгу вже 7 років. Працювала в Китаї, Мілані та Туреччині, знімалася для українського глянцю. У свої 15 уперше поїхала працювати моделлю в Гуанчжоу. Каже, ця робота неабияк гартує характер.
Я була в Гуанчжоу, в Ханчжоу, в Шеньчжень, Шанхай, Пекін. Це завжди якісь підйоми о 4-5 ранку. Це не така легка робота, як здається. І це дуже потрібно бути стресоустойчивою людиною, щоб витримувати зйомки по 12 годин. Інколи ти без їжі, інколи ти не можеш навіть десь відійти, відлучитися. Тобто це дуже загартовує характер.
Уже в листопаді Анна представлятиме Україну на фіналі престижного Miss International в Токіо і виборюватиме першість серед представниць 80 країн. Це четвертий за масштабом конкурс краси в світі. Для дівчини це не просто бажання здобути титул, а й виклик та відповідальність гідно показати українську культуру світові. Її місія – прозвучати на міжнародній арені голосом свободи, стійкості, незламності та жаги до життя.
Насправді я дуже активно готуюся до цього і хочу показати всьому світу, що український народ, він дуже сильний, що ми дуже мужні, що щодня ми, попри такі темні часи, все одно маємо віру у краще, маємо віру у перемогу і що ми не здаємося.
Ми все ж таки хочемо затронути велику соціальну місію, це допомогу військовим, тому що це є обов'язковим на даний момент. Ми не можемо сказати, треба робити чи не треба. Ми зобов'язані це робити, тому що це наближає нас до перемоги. Вона якраз таки сучасна українська Жінка, яка представить світові не тільки красу, зовнішність, так, а вона буде боротися за цінності своєї країни.
Окрім вбрання, дефіле та ораторських навичок, журі оцінюватимуть і соціальну активність учасниць. Анна змалку разом із батьками допомагає дитячим будинкам. Благодійність для неї природна. Розповідає, така поміч – це не тільки про кошти, а й про відкрите серце, щирість та підтримку. Днями Анна разом із командою оргкомітету конкурсу вирушила на харківський напрямок, аби передати 4 пікапи українським військовим. Команда побувала й на доброчинному концерті гурту «Козак Сістем», який став символом єдності, творчості й волонтерства.
Треба розуміти, що якщо ми сьогодні не можемо фізично забрати те, що в нас забрали, це не означає, що ми на цьому маємо поставити крапку, тому що це базовий принцип, в принципі, цієї перемоги. До Херсона повернулася весна.
Наразі у дівчини щільний графік. Підготовка до змагання триває на повну. Своїми подарунками для учасниць Анна хоче познайомити їх з нашою культурою. І ділиться, сукня, в якій вийде на сцену, біла вишиванка, символ миру. Тож уже невдовзі українська краса зазвучить голосом віри й наснаги молодого покоління в світі.
Це світло, воно лунає з української молоді, це великі сенси, які закладаються щодня. І я хотіла б подякувати нашим захисникам, які щодня покладають своє життя заради того, щоб наші діти, наша молодь жила і процвітала в Україні.
Ірина Марків, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.